Всім привіт! Це нове відео розпакування товарів з AliExpress. Сьогодні це буде чудовий набір, і тут не просто ліхтарі, а ціла екосистема від кишенькових E D C моделей до домашніх світильників. Ось. Тож, почнемо. О, тут їх багато. Дивіться, скільки всього. Ну, бачите, коробочки трошки пом'яті, прим'яті, але я сподіваюся, що всередині там все ціле. Так, ну що ж, все, нічого більше немає. Ось це все, що ми маємо. Тож, зараз я це відкладу в сторону, щоб воно нам не заважало, і почну е, з найдешевшого. Я вважаю, що типу, починати потрібно з найдешевшого, і потім покажу вам найдорожче. Першим, що ми відкриємо, це буде ю ес бі-лампочка. Вона коштує десь в районі шістдесят сім гривень. шістдесят сім гривень, я думаю, це недорого. І виглядає вона ось так. Колись я вже таке собі замовляв. Мені дуже сподобалась така лампа. Вона гарно світить, там є різна е, мощь, ну, типу, скільки ватт? Це на п'ять ватт. Є на дев'ять ватт. Тож, зараз ми її протестуємо, невеличкий тест, чи вона вмикається, чи ні. Працює, чи не працює. О, бачите, працює. Я вважаю, що це непоганий вибір, але якщо б цей провід він був би, ну, більш довший, якщо, ну, типу, десь можна було повісити його там на люстру, наприклад, то було б більш зручніше. Але і цього достатньо. За цей кошт. А друге, що ми побачимо сьогодні, це міні-ліхтарик. Він ось так, ось така коробочка. Е, пише, що тут триста люменів, заряджання Type-C. От добре, що китайці зараз почали робити, ну, всі ліхтарі, майже всі, е, на Type-C зарядці, тому що, ну, це зручно. Це зручно. І ємність акумулятора тут заявлено двісті вісімдесят міліампер годин. Так, ось коробочку детально, більш детально покажу, якщо її видно. Добре, відкриваємо. Що у нас в наборі?
Ой, він насправді менший, ніж я думав. Я думав, він трошки більший. Ну, як завжди, ось такий шнурочок для заряджання, але я думаю, що цього вистачає саме для ну, таке, такої малої ємності акумулятора. Тож. Так, Type-C, не обманули. Це, я так розумію, щоб використовувати десь десь там з ключами, десь його підвісити, ось такий брелочок маленький. Так, вімкнемо, чи працює він. Так, працює, супер. О, тут є три режими. Раз, два, три. Е, насправді він не металевий, я думав, що він буде металевий, але ні. Він пластмасовий, легесенький, дуже легесенький. Не знаю, мені здається, що для того, щоб там десь під, підсвітити в під'їзді, там біля замків, ну, думаю, це гарний вибір. Досить яскравий. Так. Добре, що в нас наступне? А наступне це нічник з датчиком руху. Так, відкладемо ось це. Так, нічник з датчиком руху, він мені сподобався. Я почитав коментарі, їх багато і вони досить, досить схвальні. Тож вирішив його для себе замовити. Бачите, ось так він виглядає. Знову таки, кабель, проводочок такий, ну, колір самого світильника, біло, білого кольору. Якісь цятки, не знаю, десь китайці його тягали там. Ось, добре. Ось так він. О, досить приємне світло, воно жовтого кольору. Як нічник. Ну, досить непогано, я думаю. Тут є три режими. Вимкнено. Автоматичний режим, я так розумію, що коли ви будете рухатись, то датчик буде спрацьовувати і він буде реагувати на рух і вмикатись. А це ось on. Я думаю, що це режим, який, ну, типу, для постійного свічення. Добре. Можете його ось так поставити, дуже гарно. Ну, він непогано виглядає. Так, якщо не брати в руки, і ви не розумієте, що це там дешевенький такий пластмас. Досить гарно виглядає здалеку. І є ще ось такий ліхтар. Я думаю, що досить зручно. Так, він світить яскраво.
Так, давайте подивимось. Ага, ось це місце для заряджання незручно відкривати. Type-C, знову ж таки, це досить непогано. Бачите, китайці вже навіть... Але його відкрити важко. Важко відкрити. Навіть якщо... Ну от, якщо я скористаюсь ножом, то це легко. А от якщо просто ось так пальцями, ну тут не, просто немає за що зачепитись. Незручно. Це незручно. Але сподіваюся, він буде довго світити. Ну, гарно буде виглядати, якщо десь поставити на приліжковій тумбі, то, думаю, непогано. Цікава річ. Що ми наступне відкриємо? Це сенсорний настільний нічник. Він приблизно коштує десь сто дев'яносто три гривні. Це на той момент, коли я замовляв. Так, що всередині цього, цієї коробочці? Коробочки. Угу, інструкція. Англійська, англійська, чи є англійська? Так, є англійська, польська, ну, багато інших мов. Як звичайно. Так, як він? Ну, це вже типу преміум бренд у них там пишуть. Є ось така штука, його можна десь повісити, якщо видно. Десь повісити, там, наприклад, у палаці можна повісити. Буде непогано. Type-C, режим On. І повинно працювати від сенсора. Так, бачите, синє світло. Перший режим, ну таке більш жовте світло. Наступний режим зовсім жовте. Ну, і вимкнено. Ось ці всі режими працюють. Три режими. І він повинен створювати круту атмосферу ввечері, якщо ви десь там поставите у себе біля ліжка, я думаю, буде дуже зручно ним користуватись. Так, він крутий. Мені подобається цей ліхтар, але скільки він буде працювати від заряду одного акумулятора, ну, можливо, якщо буде комусь цікаво, ми протестуємо в наступному відео. Так, і наступне, що сьогодні ми з вами відкриємо, це настільна лампа з пультом. Вона приблизно коштувала двісті тридцять одну гривню. Приблизно. Це я не знаю, там ціна завжди змінюється. Я додам посилання під відео, тож, якщо буде цікаво, можете замовити.
Можете подивитись, скільки це все коштує. Так, коробочка, більш нічого нема, ніяких інструкцій. Сама лампа, тримач для лампи, пульт керування. Дріт для заряджання, як завжди. У мене їх вже не збиралось, величезна кількість. Так, добре, ось бачите захист батарейки, щоб воно не працювало. Тож я його зараз витягнув. І ми... Ага, треба спочатку вімкнути цю лампу. Добре. Отак працює, бачите, пульт працює. Вмикаю. Так, це що за режим? Ага, це режим перемикання температури світла. Непогано. Так, яскравість. А ну зараз побачимо. Ну, щось воно не працює. А, яскравість навпаки, воно на, працює на найбільшій яскравості і можна тільки зменшити. Так, і є такі режими, ось можна виклу-, вимкнути, чи, я не так не розумію, чи це в секундах, чи в хвилинах, або на тридцять секунд, або на тридцять хвилин, не знаю. Тож, побачимо, мені здається, що це дуже цікава річ. Це вже серйозний гаджет для робочого столу. Він магнітний, з таймером і дистанційним керуванням. Що наступне? А це нічник з датчиком руху. Так, де він відкривається. Він приблизно... О, бачите, він <laughs> зразу спрацював і увімкнувся. Він приблизно коштує сто п'ятдесят гривень. Кабель для заряджання, ніякі інструкції. Ось так ви підносите рукою перед ним, і він засвітиться. Це must have для коридору або шафи. Магнітне кріплення. Ось ви це десь в потрібному місці це приклеїте, і він буде у вас працювати. Зручна річ. Але мені здається, що немає, коли немає вимикача, тут немає вимикача, його неможливо вимкнути. Він буде постійно працювати. Ну, там є, я думаю, що там дуже маленька батарейка всередині. Скільки він буде працювати, не зрозуміло. Виглядає досить непогано. Але потрібен вимикач. Китайці, зробіть вимикач. Це ж не дуже дорого. За сто п'ятдесят гривень я вважаю, що він повинен бути.
Це кишеньковий ліхтар. Приблизно коштує сто вісімдесят сім гривень. Так, зараз подивимося, що там всередині. Виглядає стильно. Має два світлодіоди. Він компактний, і я думаю, це варіант на кожен день. Ага, навіть ось так можна розвернути, він буде світити. Так поставив собі. А зараз вімкнемо. Ага, навіть заряджений на вісімдесят п'ять відсотків. Ось бачите, шкала, воно там показує, видно вам на відео чи ні. Не знаю, бачите. Ну, я думаю, зручний ліхтарик. Ага, знову ж таки, три режими свічення. А як вімкнути ось це світло? Або дов... А так, довгим затисканням. Бачите, я довго затиснув. Можна повісити на кліпсу. Є кліпса залізна, думаю, виглядає вона надійно. Сам ліхтар, він пластмасовий. Зрозуміло, за таку ціну. Добре, це чудовий ліхтар. Я думаю, він знадобиться. Наступне, що ми відкриємо, це ліхтар фірми Warsun. Він досить популярний. Це модель Т сім в зеленому кольору, кольорі. Бренд Warsun, він завжди, ну, він не підводить. Дуже гарні ліхтарі, хороші в них ліхтарі. Так, є інструкція. Ми її відкладаємо, вона нам не потрібна. Так, кабель для заряджання. Сам ліхтар. Він тонкий. Є лінійка. Виглядає стильно. Колір дуже приємний. Так, з цієї сторони у нас що? Е, для заряджання і кнопка. Світить яскраво. Не знаю, якщо вам буде цікаво, я там ці всі ліхтарі, можливо, там порівняю по яскравості, по часу роботи. І ось таке бокове світло. Як воно? Ага, так, воно вмикнулось. Три режими. Ми маємо три режими.
І четвертий це ось така, така блимавка. Цей ліхтар виглядає досить, досить приємно. У металевому корпусі мені дуже це подобається. Я буду ним сто відсотків користуватись. Не знаю, як правильно вимовляти, але модель це ю вісім. Виглядає коробка ось так. І відкривається ось так. Інструкція. Все як завжди. Добре. І сам ліхтар. Він приблизно коштує чотириста тридцять шість гривень. Так, основне світло. Досить яскраво. Досить яскраво. Це король сьогоднішньої розпаковки. Там шістсот п'ятдесят люменів. Ну, заявлене, звичайно, китайцями. Не знаю, я не перевіряв. Він має тонкий корпус. Це справжній Е Д Ц інструмент для тих, хто цінує потужність. Але є мінус. Ось це місце для заряджання, воно не прогумоване, немає такої гумової заглушечки. Туди можливо потрапляння води. Це мінус для такого ліхтаря, бо він коштує недешево. Так, зараз спробую. Ось це бокове світло. О, бачите, ось так воно вмикається. Іншою кнопкою бокове світло. Ну, тут треба, потрібно ще розбиратись, як воно там, це всі режими, бо воно повинно там і зеленим світитись, можливо, зажати. Так, три режими, чотири навіть режими яскравості. Ось цього світла. Я не розумію, як тут, наприклад, зелене вимкнути. Ну, добре, це я буду розбиратись. Якщо буде комусь цікаво, я можу зняти окреме, окреме відео порівнянням цих двох ліхтарів, бо ціна в них різна. Це і там двісті з чимось гривень, а це чотириста тридцять шість гривень. Ну, звичайно, цей набагато тоньше, але і батарейка в цьому боріті, вона повинна бути більша. Не знаю, як правильно вимовляється бренд, тож вибачайте, якщо я неправильно щось сказав. Мені він подобається.
Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки. А якщо хочете тест на витривалість ось цих акумуляторів, наприклад, там ось цих двох, двох ліхтарів, то пишіть коментарі. Мені теж буде цікаво зняти саме таке відео. І ставте вподобайки, звичайно, підписуйтесь на канал. До зустрічі!